Всіх вітаю вас, любі друзі! З вами компанія AutoFreedom. Сьогодні в нас дуже цікавий відгук від власниці машини, яка пригнала її із США. І дізнаємося більше, що собою представляє весь цей процес. Як до вас можна звертатись?
Анастасія.
Анастасія, дуже приємно. А розкажіть, будь ласка, в двох словах про машину. Що ми бачимо перед собою?
Е, Це B M W, B M W X чотири, пробіг сто двадцять п'ять тисяч, тобто мінімальний майже.
Угу. Ну так, взагалі невеличкий. А як взагалі от оцінюєте свій досвід пригону авто із США?
А, Це був мій перший досвід, і насправді було дуже страшно, тому що я абсолютно не розуміла, що таке аукціони, як це відбувається, процес розмитнення, логістики і так далі. А, Але мені поетапно все розповідали простими словами, тому я була спокійна, впевнена, тому все пройшло гладко і просто.
А взагалі, як прийшли до цього рішення, щоб от саме приганяти машину з США?
Е, Ви знаєте, я дуже довго шукала в Україні автомобіль саме цієї моделі, комплектації.
Так розумію, не знайшли, да, мабуть? <laughs>
Да, шукала дуже-дуже довго, тому що я шукала з мінімальним пробігом, щоб це був хороший стан, не биток, е, не було скруток. От, е, і, і мені порадив знайомий, що є такий варіант взяти автомобіль з США, навіть без Д Т П, Д Т П, без пошкоджень.
Нереально. Угу.
А, і якби це і стало поштовхом до того, що я вирішила все ж таки звернутися і пригнати автомобіль.
Угу. Міва, розкажіть детальніше, а як проходив от сам процес от з компанією AutoFreedom, от від початку до кінця, от по етапах?
Угу. Спочатку був сам аукціон, е, потім була оплата, оформлення, е, розтаможка та, після логістики.
Угу. Угу.
Вже е, фінально була реєстрація автомобіля в Україні.
А по сумі, по всіх нюансах, от було як і запланували, правильно?
Е, е, да, да, фіксована ціна, фіксовані терміни, що якраз таки стало причиною, чому я вибрала саме AutoFreedom серед всіх а, на ринку, а, тому що AutoFreedom несе відповідальність фінансову за те, що вони в термін привезуть мені автомобіль.
Угу. Угу.
Для мене це дуже важливо, тому що в мене дуже багато страхів, дуже багато сумнівів. Мені хочеться бути впевненою в тому, що це все дійсно чисто по документам, і я гарантовано отримую свій автомобіль.
Угу. А до речі, а от які були от сумніви? От майже у всіх людей, які з цим стикаються, навіть не вперше, от бувають якісь сумніви, моменти, які їх тривожать.
Угу. Да.
Що у вас було?
Сумнівів було дуже багато, було дуже багато нав'язливих думок щодо того, на фотографіях це може бути одна машина, а в реальності приїде невідомо що.
Ну,
Дуже боялась, боялась, щоб з документами все було нормально, чисто, щоб це дійсно була машина, яка була заявлена від самого початку.
в оголошенні, як на аукціоні по всіх характеристиках, да?
Да, да, як на аукціоні. Да. Це найбільше був страх.
Угу.
Були страхи щодо логістики, як це взагалі буде відбуватись, а розтаможка, чи все буде окей. От, але, слава Богу, все добре.
Все сталося, як сталося.
Да, да, я отримала свою малишку. Тому що, самі розумієте, інша країна, інша документація і так далі.
Ну, звісно, да.
Для мене це було дуже важливо, щоб я була в курсі всього і я розуміла, про що мова. Да? Я могла написати будь-який момент менеджеру щодо машини, швидко відповідав, да, який етап зараз там доставки, де зараз знаходиться машина, які наші подальші дії і так далі.
Швидко відповідав. Угу. Супер. А розкажіть от про загальні враження, коли вже авто пригнали в Україну, що сподобалося, що, можливо, справляє враження і досі?
Ви знаєте, враження просто неймовірні. Досі вражає колір, бежевий кожаний салон, комфортно себе почуваєш, величезна машина.
Угу.
Вже випробувала її на різних відстанях, на дальніх, відчуваю себе абсолютно комфортно, в динаміці супер, швидка. Що ще треба?
Відносно економно, чи як виходить експлуатувати, там, ремонтувати, чи ще так не стикалися?
Ремонтувати нічого не ремонтувала, нічого не замінювала, нюансів, ну, слава Богу, сподіваюся, їх і не буде.
Сподіваюся, що
Поки недоліків не побачила, про це вам не можу сказати. Але поки для мене це просто шикарна машина, ідеальна. Кожного дня, коли на ній їжджу, я кайфую.
кайфуєте. А от чи порадили б друзям своїм компанії AutoFreedom і чи звернулися б, можливо, ще раз самі до нашої компанії от для пригону машин?
Да, ви знаєте, я вже порадила своїй подрузі, тому чекайте нового клієнта.
Супер, дякую.
Вона вже собі обирає автомобіль. Звичайно, звичайно, взяла б, якщо б захотіла змінити автомобіль, я вже знаю перевіреного партнера. Я знаю, що мені приїде дійсно та машина, яку я замовила в Америці, тому тут без варіантів.
Супер, дякую вам за таку розгорнуту відповідь.
Дякую.
І це головне, друзі. Якщо ви хочете пригнати авто із США без пошкоджень на двадцять-тридцять відсотків вигідніше, ніж варіанти по ринку, в терміни, то, звісно, звертайтеся до компанії AutoFreedom. Всі наші ресурси ви знайдете під цим відео або пишіть нам в Директ в Instagram, і менеджери з вами поспілкуються по всіх деталях. До нових зустрічей. Бувайте!